Привіт, підписники! Вас уже більше двадцяти тисяч на цьому каналі. І сьогодні я запишу відео з відповідями на ваші питання. Це Olya ProVoice, тут все про вокал. По-перше, я хочу вам щиро подякувати за ваш інтерес до моїх відео, за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Це дуже мотивує мене продовжувати знімати для вас корисні відео. Тож дякую вам за довіру і за те, що ви тут. І сьогодні маю декілька питань від підписників, на які хочу відповісти. Поїхали! Як ще розвивати вокал, окрім вправ, розпівок, і що ще впливає на розвиток вокалу? Як розвинути наслуханість? Дякую вам за запитання. Дійсно, дуже важливо в першу чергу робити вправи, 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 тому що вправи, як ніщо інше, розвивають нашу вокальну техніку. Але якщо ви будете робити лише вправи і не співатимете пісні, то ви не зможете закріпити пройдений матеріал на практиці. Отже, обов'язково потрібно співати багато-багато пісень. Бажано співати ці всі пісні в різних жанрах, в різних теситурах. Тобто не тільки, наприклад, обирати всі пісні на низьких зручних нотах, але й обирати ті пісні, де трошки треба там піти нагору, робити певну вокальну позицію, де не все так легко, але там є розвиток ваш. Слухайте багато-багато різної музики, пробуйте десь копіювати манеру. Це нічого страшного, тому що поки ви не скопіюєте, ви не дізнаєтеся, як ви ще можете звучати. Ваші м'язи якраз таки і пізнають свої можливості завдяки різним-різним звучанням. Не бійтеся, що ви станете клоном якогось артиста. Ні, копіюйте багато різного всього, і потім завдяки цьому ви зможете напрацювати власну індивідуальну манеру виконання. Як розвинути наслуханість? Просто заходите в Spotify чи в Apple Music чи на YouTube Music і шукайте, шукайте різну музику, починайте слухати, далі вам алгоритми підкидають ще щось, ще щось, або там, я не знаю, пишете в Інстаграм, порадьте музику. Слухайте багато музики, все, це основний параметр. І мало просто її слухати, також потрібно навчитися музику аналізувати. Для цього треба розвивати гармонічний слух, щоб ви могли окремо в пісні чути такий інструмент, окремо бас, окремо барабани, окремо бек-вокал. Тоді ви дійсно зможете дуже детально от прям як сканувати, аналізувати і а, будете розвивати свій вокал саме завдяки цьому. Тому що дуже важливо, як вокал взаємодіє взагалі з іншими інструментами, чому пісня нас качає. Це все працює як один організм. Як ви формували свій вокал, які артисти вам подобаються, чого навчили вас ваші учні, чи став хтось з ваших учнів артистом чи блогером? Одразу багато питань, зараз потихеньку буду відповідати.
Як я формувала свій вокал? Я дуже багато співала. Я пам'ятаю, десь навіть років з п'яти я запам'ятовувала всі пісні, які я чула. Я ходила їх наспівувала, навіть там якоюсь англійською мовою, яку я не розуміла, просто на слух and oh, там Вітні Х'юстон, я так співала, наприклад. От, в мене не закривався рот. Які ж артисти дуже вплинули на мій вокал? Ну, якщо говорити, наприклад, про юнацький вік, тоді була дуже популярна Авріл Лавін, Брітні Спірс, потім я почала слухати Evanescence, там Linkin Park, більш такий вже роковий напрям. Тобто зазвичай це були поп-артисти і рок-артисти. Наприклад, в дитинстві, там, в юнацтві джаз, блюз я не слухала. А також любила слухати ар енд бі. Які артисти мені подобаються зараз? Ой, це взагалі теж дуже-дуже під настрій, якщо брати жіночі вокали. А останнім часом я полюбляю слухати Олівію Дін, Джорджію Сміт, Селест. Також під настрій можу послухати Білі Айліш, Емі Вайнхаус. А коли взагалі бере ностальгія, то можу і Авріл Лавін включити. Також пам'ятаю той період, коли я дуже-дуже активно розвивала свій вокал. Звісно, це були Крістіна Агілера, Вітні Х'юстон, Мерайя Керрі, а Бйонс. А, да, дуже, до речі, багато слухала ще Бйонс, забула за неї. О, тобто я намагалася оці всі надскладні пісні вивчити, повторити, скопіювати для того, щоб тренувати себе. Упс, здається, я забула відповісти на запитання, чи став хтось з моїх учнів артистом. А по-перше, до мене приходили на заняття деякі наші артисти.
А також серед моїх учнів є ті, які пишуть власну авторську музику та мають
Це Оля Цибульська та Даша Майорова. Мають свої проекти. І зараз я вас з ними познайомлю.
By winter moon, it has just set on. I went down to the empty room, and all eyes turn around on me. Має бути все моє.
Не показуй пальцем, покажи собою, як ти будувати будеш себе і все, що
Наступне питання. Чи плануєте проводити уроки екстремального вокалу в школі? А, інколи отримую такі запити. Наразі у нас немає викладача з екстремального вокалу. Можливо, в майбутньому як така гілка розвитку з'явиться. До речі, хто знаходиться в Києві і хто хотів би навчитися екстремальному вокалу, пишіть в коментарях, чи прийшли би ви на таке заняття, чи варто відкривати цей напрям. Як ви змогли відкрити свою студію? Вам було страшно? Як набираєте команду? Звісно, мені було дуже страшно відкривати свою студію. Я не була впевнена, чи все вийде, чи не вийде.
Я пам'ятаю, що коли я зробила перший крок, от наважилась, зробила перший крок, і далі вже все пішло. Тому що ти вже не можеш зробити крок назад, а тільки вперед. В моєму випадку перший крок – це був підписання договору оренди приміщення. Все, я підписала, я через місяць маю заїхати. У мене є місяць, щоб зробити ремонт, закупити меблі, техніку, налаштувати сайт. Було дуже і дуже багато роботи. Але я на це пішла, я ризикнула, і зараз я дуже щаслива, що я це зробила, тому що дійсно почуваюся на сто відсотків на своєму місці. Як я набираю команду? Це такий багатоетапний відбір. В першу чергу мене цікавить, як людина співає. Я уважно слухаю її вокал, її техніку, її манеру. Далі я з нею знайомлюся, спілкуюся. Мені також дуже важливо, чи імпонує мені ця людина як людина. Чи легко з нею спілкуватися, чи приємна від неї енергетика, чи зацікавлена вона, чи горять у неї очі, чи відкрита вона до людей. Це дуже і дуже важливо. Також я прошу викладачів показати, які вони в роботі. Це можуть бути відеофрагменти з їхніх занять, або вони наживо можуть провести урок в моїй студії з якимось учнем. І далі, знову ж таки, коли педагог починає працювати в моїй студії, я обов'язково дивлюсь на зворотній зв'язок від учнів, уточнюю, запитую, чи все сподобалось. Також дивлюсь на те, наскільки швидко заповнюється графік цього педагога. От і все. Йдемо далі. Які б ви порадили пісні для початківців для навчання? Тобто, які пісні є більш-менш легкими та без якихось прийомів або майже без них? <laughs> Скажу так, що таких пісень не дуже багато, <laughs> тому що гарна пісня, вона дійсно не дуже буде легка. Але є, є певні пісні, які можуть підійти е, на початковому рівні майже всім, якщо ми говоримо про діапазон, про тип голосу, тому що, наприклад, є чоловічі пісні, які дуже-дуже високі, а людина, яка тільки вчиться співати, хоче одразу співати там Queen, умовно, або Beatles, а вони високі, і от важко їх повторити, тому краще починати з більш зручних пісень. Якщо ми говоримо про чоловічі пісні, це можуть бути Скрябін, наприклад, пісня «Мовчати», «Спи собі сама», тобто в нього там не дуже високі ноти, зручні такі розмовні. Це може бути Depeche Mode, пісня Enjoy the Silence, теж проста мелодія, зручна теситура. Також версія Knocking on Heaven's Door, саме версія Боб Ділана, там, де він не переходить на високі ноти, як Guns N' Roses. Теж досить зрозуміла, послідовна мелодія, яка легко запам'ятовується. Ще класна пісня для пропрацювання плавності голосу і довгих таких нот, спів на лігато – це Elvis Presley Can't Help Falling in Love with You. Якщо говорити про жіночі пісні, то перше, що я згадала, це може бути пісня The Hard Kiss «Журавлі». Вона не дуже прям проста, але вона класна для розвитку саме довгих вокальних фраз, плавності, і так само класно тут працювати з динамікою. Ще з жіночих пісень це може бути Ріана Stay. Ця пісня плюс-мінус співається на зручних нотах, але тут трохи складна ритміка, тобто витримати паузи, зробити акценти, в цьому складність. Також ще згадала за Вів'єн Морт «Пташечка». Теж не скажу, що геть проста пісня, але можна пробувати. Ну і ще можна Тіна Кароль, до речі, «Не дощ, не сніг». Так, якщо не співати ці вокалізи, які вона співає в кінці, а от куплет, приспів, куплет, приспів, то досить навіть все зручно. Ну і українською мовою воно завжди легше співати. Чи приносить вам канал прибуток? Як ви дійшли до реалізації ідей створення власного каналу на YouTube? Ха, цікаве питання. Взагалі я думала відзняти відео, велике відео про те, скільки ж я заробляю на YouTube, показати вам свою статистику, а, і все-все розповісти про свою монетизацію. Якщо вам цікаво, дайте знати про це в коментарях. Скажу так, що гроші я з YouTube отримую, а які саме? Це вже може бути тема для наступного відео. Як я взагалі дійшла до реалізації нарешті таки створення YouTube каналу, я дуже довго про це думала. Але як і будь-яка нормальна людина, я сумнівалася в собі, в мене були страхи, а чи достатньо я вже експерт, щоб ділитися чимось, а можливо, я не зможу пояснити, а можливо, ще рано відкривати, а можливо, таких уже мільйони, а я буду мільйон перша. Але коли прийшла до нас повномасштабна війна, знаєте, всі страхи просто вишибло. Ну як? <laughs> Тобто на фоні того страху, що ти можеш в будь-який момент померти, всі інші страхи стали неважливими. Тобто і всі почали жити, знаєте, ось тут і зараз одним днем. І все, і це був просто експеримент. Я відкрила канал, зняла перші відео, і коли отримала дуже такі теплі відгуки, це мене і спонукало знімати ще і ще. Бо я побачила, що дійсно це допомагає людям, і поринула в цей ютубний світ. Не скажу, що тут легко на цьому вашому ютубі, <laughs> але поки знімаю, поки знімаю. Як буде надалі, не знаю, тому що дуже, звісно, легко вигоріти і е, опустити руки. Вітаю, Олю! Розкажіть найдивовижнішу або найбільш вражаючу історію, можливо, свою, або, можливо, історія учнів або знайомих, як музика і спів змінила їхнє життя. Дякую. Я можу вам розказати історію власну, такий факап називаю. <laughs> Дуже сильний факап, це який мені запам'ятається на все життя. Коротше, вчилася я в музичній школі на фортепіано сім років. Це був вже сьомий рік, останній такий випускний академконцерт. Я завжди мала хороші оцінки, дуже гарно все здавала. І тут останній академконцерт, я мала вийти першою на сцену. І там щось треба було грати три твори, дуже складні, дуже довгі, великі. І я виходжу, мене оголошують, я сідаю за рояль, починаю грати перший твір, і на третій секунді я збиваюся і забуваю абсолютно все, що мало йти далі.
Я пробую ще раз і знову збиваюся. Так я спробувала разів п'ять, і в мене просто, знаєте, перед очима такий білий листок паперу, і я взагалі не пам'ятаю, ну от просто руки забули, мозок забув, пам'ять стерто. В мене просто шоковий якийсь починається стан, я не можу грати взагалі. Отак я пробую, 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 і тут мені просто вже там з залу моя вчителька каже: Олю, зайдеш останньою. І все, я виходжу, забігаю в перший ж клас, де є фортепіано, відкриваю, починаю грати цей твір, і все виходить, все нормально. Я не знаю, що це було. Якісь люди казали, що тебе зворочили, почали там мені свічкою, яйцем викатувати, щоб я ж здала цей <laughs> екзамен. Я зайшла останньою, я все зіграла, все вийшло, все супер, і в кінці отримала оцінку п'ять з мінусом по п'ятибальній шкалі ще на той час. Мінус через те, що я не зіграла це з першого разу. Але до чого я це все веду? Зараз пройшло вже років двадцять п'ять з того моменту, і єдиний твір, який я пам'ятаю взагалі за сім років програми музичної школи, це саме цей твір, який я забула на екзамені. І коли я приїжджаю до батьків, де стоїть моє фортепіано, я за нього сідаю і просто <laughs> закритими очима, без нот, без нічого, граю цей твір майже бездоганно і от, отак от просто по пам'яті. Тобто дуже цікаво, як працює взагалі це все. Це в мене був такий травматичний досвід, але разом з тим <laughs> це єдина пісня, яка у мене відклалася. Отака от цікава історія про музику. Це все, що я згадала. Так, у нас ще є декілька питань. Яка ваша думка щодо того, чи можуть усі співати в народному стилі? Чи це треба тільки народитися з таким голосом? Хм. Я вважаю, що тут дуже важливо, в якому середовищі ви зростали. Якщо ви зростали там, де постійно співали таким голосом, наприклад, моя бабуся все життя співає там в хорі, в церковному хорі, я дуже багато чула е, саме народного співу. Тому мені легко цю манеру перейняти і показати. Тобто оце важливо. Але, але у нас у всіх все однакове. Ну, тобто в фізіологічному плані, якщо у вас є всі необхідні хрящі, гортань, голосові складки, язик, губи, то що завгодно можна навчитися робити. Можна навчитися бітбоксити, можна навчитися як пташечка співати. Тобто, ну, це все реально. Тому, якщо вам подобається народний спів, в Києві так само є школи, де навчають саме такому співу. Пробуйте, пробуйте, я впевнена, у вас все вийде. Вітаю, я співала грубим голосом, сприймала на слух, пішла на інші співи, мене виправили, але все одно щось з того залишилось. Я так розумію, грубим голосом, ну, тут не дуже зрозуміло, що мається на увазі, якщо, типу, грубий голос, це може або бути, коли людина співає постійно тільки на щільному змиканні, тобто тільки використовує свій такий грудний, грудний звук, Або вона постійно опускає гортань, робить дуже темним своє звучання, і воно звучить всю дорогу дуже одноманітно. Тоді як це можна виправити? Е, потрібно зрозуміти, як це співати саме на тонкому змиканні. Якщо через емоції, так, пробуйте співати ніжно, спокійно, розслаблено, тоді ваш голос буде дуже плавний та гнучкий. І дуже важливо співати з любов'ю до свого голосу, а не з тим, що фу, як все бридко, мені нічого не подобається. Здається, в мене на каналі десь є відео про тонке змикання, обов'язково подивіться, пробуйте, експериментуйте, я впевнена, що ваш голос зазвучить так, що ви в нього закохаєтесь. Ну що, мої любі, це всі питання на сьогодні. Також маю для вас чудову новину. Нещодавно на днях я випустила новий курс. Це міні-курс п'яти уроків «ТВЕНГ – це легко». Що таке твенг? Це і дзвінкість та яскравість в вашому голосі. Якщо ви хочете звучати цікаво, не прісно, то цей курс саме те, що вам потрібно. І, до речі, вартість дуже доступна, всього дев'ятсот дев'яносто гривень. І запам'ятайте, якщо ви хочете звучати дзвінко, то вам потрібно забувати про оце зайве повітря. Будемо проспівувати склади ней-ней-ней, середнє положення гортані, наче промовляємо. Ней-ней-ней-ней-ней-ней-ней-ней-ней. А залишаємо певний простір. І на картинці ви бачите, що справа у нас простір звужений. І я ще раз хочу подякувати вам, мої підписники, за те, що ви зі мною. Всі, хто дивляться мої відео і не підписані, будь ласочка, підпишіться, зробіть це. Це ваш спосіб сказати мені дякую. І вже зовсім скоро ми побачимося з вами в наступних відео. А на сьогодні в мене все. З вами була Оля ProVoice. Бувайте!